Панове, вітаю! Всіх з чотирнадцятим лютого. Щастя, здоров'я, любові вам якомога побільше. Як ви бачите, додали новий кейс, натискаючи на еф один, у нас відкривається кейс Електрохаус, де є скін Комарова і багато автівочок електро. Давайте спробуємо крутнути п'ять тисяч карбованців на балансі і глянемо, можливо, нам щось топове випаде. Завантажити Ukraine G T A можна під відео, посилання там, залітайте, скачуйте, обов'язково приєднуйтеся на будь-який із серверів і промокод yevchenKO вводьте, працює на всіх серверах. yevchenKO, написали малесенькими, активувати. Доступно введення промокоду з другого по сьомий рівень. За відігравання п'яти пейдеїв ви отримаєте п'ятдесят тисяч віртуальної валюти. Ви поки качаєте, вводьте промик. Якщо що, я на третьому граю, приєднуйтеся саме сюди. Ну а ми поїхали крутити. Звертаємо увагу, є два додаткових написи, новий кейс вже у грі і романтична рулетка еф два. Давайте еф два натиснемо. Ага. Кейс Кекс, кейс Електрохаус. Ключик, до речі, бачимо трошки зміна цього всього діла. Давайте так, якщо під цим відео ми зберемо двісті п'ятдесят лайкосиків максимально швидесенько, я покручу ось цю рулеточку, глянемо, чи можна вибити все, і якщо можна, скільки на це все діло е, потрібно коштів. Такі от справи. Е, є безкоштовний прокрут, ми не будемо його поки що крутити, це все залишимо на відео. Сподіваюся, ви лайкосик уже протиснули. Натискаємо е, так, і в інвентарі знаходиться ось тут е, так кейсик, але, друзі, ми його не можемо відкрити, тому що, бачите, у нас пише нуль ключів. Ключі в нас купуються за донаточку. Давайте ми натиснемо на еф один, тому що там перший кейсик за вісімдесят дев'ять. Давайте придбати. Є, я успішно купив ключик. Ми натискаємо сюди використати. А ні, тобто він просто є, ми натискаємо на кейсик. Я дуже хочу до цих усіх призів вибити скін Дмитра Комарова та, ну, хоча б якийсь електромобіль. Можливо, Volkswagen ай ді шість, це дуже кльовий. Ну, давайте, крутимо. Тисячі досвіду. Ні, ну, нормально, нормально. Але я чомусь думав, буде якась анімація, але анімації немає, друзі, як бачимо. Так, добре. А, о, п'ять карбован, так, ікс п'ять за вісімсот вісімдесят. Купляємо. Відкриваємо далі. Поїхали. Використати. Let's go. Ну що, перевіряємо. Сподіваюся. Червона фарба. Цікаво, для чого вона? Окей. Так, блін, а чому ж анімацію не додали, мені цікавенько? Аптечка. Ну, нормально. Нехай буде і так. Корпус гітари. Це, мабуть, для крафту щось. Так, добре. І знову червона фарба. Почекайте, у мене ще чотири тисячі на балансі. Добре, вперед. Volkswagen ай ді шість, друзі, всього за тисячу карбованців. Поїдемо обов'язково покрутимо. Давайте далі, заходимо в еф один. Так, в нас десять є за дві тисячі триста сімдесят. Ось ці акції обов'язково купуйте, тому що це вигідніше, ніж один кейсик купувати за... Скільки виходить, якщо через отут двісті сімдесят п'ять, тобто дві тисячі сімсот п'ятдесят За десять, ну, в принципі, те ж саме майже виходить. Давайте десять кейсиків. А скільки в нас ще на балансі залишається? Давайте глянемо. А, так, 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 так. А, ще тисяча шістсот. Нормально. Ще десять прокруток далі. Готуємось. Півмільйончику. Непогано. Поїхали. сто тисяч. Теж добре. Поїхали. При... О, премчик, непогано. В принципі, що нема анімація, це взагалі непогано, тому що це значно швидше відбувається. Давайте далі. Так, корпус, ну добре. Давайте мені скін, скін треба Комарова, будь ласочка. Дайте мені скінчик Комарова, це буде пушка. Чорна фарба. Цікаво, для чого фарба? Ні, ну, просто вже дві машинки, друзі. Я всього-навсього три, три тисячі п'ятсот карбованців витратив. Нормально. Ще один Nissan Leaf. А скільки він коштує? Ніфіга се! Оце, братальончики, це, по-моєму, окуп. Аптечка, ну це дуже-дуже класно, аптечка. Гітара. <clears throat> Прекрасно, добре. Блін, дайте мені скін Зеленського, е, кажу, скін. Дайте мені скін Комарова, будь ласка. Е, так, добре, в нас залишається тисяча шістсот. Ми заходимо зараз в сюди використати. І нам потрібно купити тисячу шістсот. О, якраз на п'ять вистачає. Е, давайте купимо. Купили. Все непогано. Вперед. Так, використати. Let's go. Мільйон! Ніфіга собі, друзі, вже мільйон шістсот на балансі. Та коли я купував акції, зразу давався і кейси ключ, а тепер в мене є ключі, але немає кейсів. А, ви бачите, як зробили, друзі? Тобто, ми можемо купити ключ, але ми не можемо купити кейс. Тільки якщо ми беремо по акції, ось тут, тобто ти зразу береш і десять ключів, і десять кейсів, а так, де їх взагалі можна брати, чи їх треба обов'язково купувати. Пишуть, що на центральному ринку можна в людей купувати ось ці кейси, але я хочу дізнатися, чи їх можна десь за безкоштовно вибити. Ну і перевіряємо. Volkswagen. Поїхали, потестимо. Бам. Угу. Так, ну що, отак він на вигляд доволі потужненько виглядає. Окей, давайте дивитися, як він їде, що там всередині. Ну, давайте так. Серединочка, в принципі, доволі непогано. Поїхали вперед. Так, ага, тобто мотору взагалі ніякого не чути. По керуванні, по керуванні, ну, хороший, трошечки заважкий, мені здається. Ух'ю, ух'ю, уху. Бачите, в принципі, непоганий, але трошечки якось дуже повільно повертає. От, але так, в принципі. В принципі, непогано, в принципі, непогано. Зараз тестуємо, перевіряємо, що буде по ліфу. По швидкості, так. Ні, ну, доволі-доволі керований, непогано. Окей, поїхали далі. Давайте ліфчика викличемо. А так, викликаємо ліф.
Так, викликаємо ліфт. У, а ліфт взагалі пушечний. Так. Опана, тут взагалі прям картиночка сильна. Ого, так Nissan Leaf, мені здається, трішечки буде. Volkswagen відчувається, наче прям дуже такий тяжкий автомобіль, а цей прям сила. Сила. Добре. Ні, ну ліфчик прям класний. Ну, мені здається, хоча б якийсь трошечки звук двигуна має бути, щоб там хоча б шипів, шумів, щось такого. Але класно. Класно, прям дуже-дуже непогано. Добре, друзі, бачите, в мене є ще... І ще в мене є чотири ключі, але я, на жаль, не можу їх використати, тому що в мене немає кейсів, а на еф один, от на оці, в мене вже не вистачає. Тобто тут є акції, ви можете одразу купити, бачили, так, один, п'ять, далі десять, електрохаус ключики плюс контейнер, купуєте його і, відповідно, відкриваєте. А бачите, я трошечки натупив, через те у мене от такі от справи. Треба було не купувати просто окремо ключик, ну, друзі, будемо знати. О, ем три Touring якийсь. Так, до речі, друзі, бачимо, що ось ключ від кейсу. Кекс, опана, добрий вечір, нові якісь приколюшечки. Honda ен ес ікс Rocket. Так, ага, ось, бачите, кейс. А отут кейсик теж не продається. Угу. Добре, тобто не можу поки що. Поки що не можу його купити. Окей, окей, окей. Добре. Друзі, давайте так. Наступне відео в коментах напишіть зараз обов'язково, чи робити весь огляд оновлення два крапка один, тому що бачу, що деякі блогери вже зробили. Чи цікаво вам побачити це все діло від мене, напишіть в коментах, роби огляд два крапка один, все покажу, все роз... все покажу, все розкажу. Ти що робиш, козел? Дивись, бо в мене ще й зброя є, як зараз дістам, як дам тобі підсрачника. Якщо цікаво, обов'язково напишіть в коментах. Дякую за перегляд. Поки що вподобаєчку. Крокуємо потихесенько до п'ятдесяти тисяч підписників. Дякую за перегляд. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимося в Ukraine G T A два крапка один. Хереш! Почекайте. Ось тут бачимо відео, де я задонатив десять тисяч карбованців, десять тисяч гривень Ukraine G T A. Обов'язково залітайте, подивіться. Ну і ми побачимося з вами за три секунди.